Я вас вітаю.
Вітаю.
Як завжди, нема що більше сказати, крім вашого прізвища, воно вже говорить саме за себе. Ви знаєте, що ви зараз в опалі, і кожен журналіст, який вас запрошує на схожі ефіри, вже потрапляє в немилість трошки. Ви це розумієте. У телеканалу можуть бути проблеми.
Та, знаю.
Я так завбачливо говорю, краще це вголос сказати, аби унеможливити. Як ви себе почуваєте в ролі гнаного?
Дякую. Мені не звикать почувати в ролі гнаного, але тут йдеться не про мене, я не хотів би створювати вам проблеми. Я розумію, я маю на увазі каналу, програмі.
Там, що там вже створюється? <laughs> Ви вже тут все.
Я знаю, що з адміністрації президента йдуть вказівки на центральні канали про те, щоб мене, як лідера радикальної партії, яка сьогодні є в опозиції, не запрошувати в ефіри, блокувати, не давати можливості висловлювати свою позицію. Насправді для мене це надзвичайно така критична ситуація, я вважаю, для країни. Бо коли нам розказують про реформи, про все інше, неможливі ніякі реформи, якщо в країні не дотримуються трьох базових принципів. Це верховенство права, це свобода слова і це права людини. Повага до прав людини і дотримання прав людини. Отже, коли журналісти після півтора роки, після Революції Гідності кажуть, що запрошення вас в ефір це може створити для нас проблеми, це ознака відсутності в країні свободи слова. Я знаю, сьогодні з адміністрації президента темники розсилають, як це було за часів Януковича, як ще це було за часів Кучми, на радіо, на центральні телевізійні канали, де розказують, як треба висвітлювати позицію. Згадайте, навіть за часів Януковича Шустер виходив, а сьогодні за 2 хвилини до ефіру знімають з передачі, іначе і не було передачі, і не було Шустера. Це що стосується свободи слова. Я думаю, що говорити про верховенство права в країні, де ті самі прокуратури, суди, які не реформовані, які тотально корумповані, теж не доводиться.